Вітаю! Позаду повторення матеріалу про самостійні частини мови, і з сьогоднішнього заняття ми з вами починаємо працювати зі службовими частинами мови. Пригадаємо, чому називаються службові частини мови, в чому різниця між самостійними і службовими. Якщо самостійні означають, наприклад, предмет, ознаку предмету, дію або стан предмета і так далі. Ось, або відповідають на питання конкретні, хто що, який, чий, скільки і так далі. Є членом речення, підметом, присудком, другорядним членом речення, то службові частини мови, на відміну від них, не мають значення, не відповідають на питання і не є членами речення. Сьогодні нас буде дивувати перша із службових частин мови під назвою прийменник. Пригадаємо, що за роль уготована в мові саме для прийменника. Прийменник виражає залежність іменних частин мови. Ми з вами знаємо, що таке іменні частини мови, повторили вже, від інших слів у словосполученні або в реченні. А якщо говорячи просто, то прийменник служить для зв'язку слів у реченні або словосполученні. Подарунок для доньки, незважаючи на несприятливі обставини. І слово «для», і слова «незважаючи на» є прийменниками. Прийменник. Сама назва вже підказує, що це та частина мови, яка пов'язана з іменними частинами мови, не тільки з іменником, це може бути і займенник, і числівник, і так далі. Зверніть увагу, прийменники не можуть нічого означати, тому що це службові частини мови, проте разом із іменними частинами мови вони вказують на смислові відношення. І таких відношень багато, перелічимо тільки ті, які є основними. Наприклад, просторові. Вітер звідки? Зі сходу. Поїхав куди? До Кропивницького. Часові. Забарився як довго? До вечора. Повернувся коли? О другій годині. І ми з вами пам'ятаємо про те, що коли говорили про форми на позначення часу, то пам'ятаємо, перша половинка циферблату, друга половинка циферблату працює із своїми прийменниками. Причинові. Помилився чому? З якої причини? Через неуважність. Мети. Пішов з якою метою, навіщо? По воду. Прийшов з якою метою, навіщо? На допомогу. Способу дії. Вітали як, у який спосіб? Від щирого серця. І міжпредметні, коли входять означальні смислові відношення, наприклад, поличка яка для книг, тобто поличка, на якій ми розставляємо книги, ключ який від квартири, або, наприклад, зустрітися з бабусею, тобто це об'єктні смислові відношення, які теж виділяються якраз в межах цих смислових відношень. Що ще цікаво, службова частина мови, яка не має значення, тобто не може нічого означати, проте вона має антоніми, синоніми, наприклад, поряд з, ось, біля, от це синоніми, або протиставлення під, над і подібне. Ось дуже цікава частина мови.
Службова, але стільки виконує функції, ось, і, мабуть, через те, що вона пов'язана саме з іменними частинами мови, от, і смислові відношення виділяємо, і, врешті-решт, треба зазначити, що самі по собі прийменники не можуть виконувати ніяких синтаксичних функцій, але, поєднуючись із іменником, наприклад, або займенником у непрямих відмінках, то вони виступають і означеннями, і ми з вами пам'ятаємо про неузгоджене означення, чим воно може виражатися, прийменником з іменником, і обставиною, знову ж таки, прийменником з іменником, прийменниково-іменниковою конструкцією. І складений підмет асоціативний теж може виражатися словосполученням, у якому іменник або займенник в називному відмінку фігурує з іменником або займенником в орудному відмінку з прийменником «з». Ось який цікавий приклад службової частини мови. Види прийменників. Ми розрізняємо види прийменників за походженням і за будовою. За походженням прийменники поділяються на дві групи, на два розряди. Це непохідні прийменники, тобто це питомі прийменники, які виникли разом із виникненням мови. І найчастіше ми з вами їх бачимо тут у, в, ну, традиційно це, і сьогодні ми будемо, звичайно ж, повторювати орфограму про уживання у, в, о, без, над, за, об, і тут можна продовжувати дуже довго. Далі, похідні прийменники – це ті прийменники, які утворилися поєднанням кількох простих прийменників, наприклад, по і над, понад, за і для, задля, з і за, за. І друга група – це прийменники, які утворилися від інших частин мови, тобто самостійні частини мови втратили свої особливості, перейшли у прийменники. Наприклад, це можуть бути іменники, край, кінець, круг і разом з прийменниками у разі, протягом, або це можуть бути прислівники. Нещодавно ми з вами говорили про прислівники, тому вони вам так вже <laughs> відомі набагато більше, тому що близькі теми навколо, уздовж, обабіч і так далі. І забудовою. Прийменники поділяються на прості, це ті, які від одної основи, тобто один корінь, без над шляхом. Складні, знову ж таки, ті, які складаються з кількох прийменників, з кількох основ, по, між, поміж, з, по, за, споза. І складені – це ті, які складаються з кількох слів. Ну, найчастіше такі прийменники утворені поєднанням простого прийменника із формою іменника, наприклад, або інші частини мови чи форми дієслова, незважаючи дієприслівникова форма, ось з прийменником, або прислівник з прийменником і так далі. Під час, згідно з, відповідно до, і таких прийменників теж багацько.
Подивімося на перше завдання. Слід відрізняти прийменники від інших частин мови, тому що тільки що ми з вами говорили про те, що у прийменники можуть переходити іменники або прислівники. І зараз, під час виконання цього завдання, ми з вами якраз і зосередимося на цьому моменті. Прочитаємо попарно речення. Наш край улітку нагадує квітку, і, крикнувши край лісу, почуєш луну. Зверніть увагу, що в першому і в другому реченні використовується слово «край». Але в першому реченні слово «край» відповідає на питання «що», має значення, виступає членом речення і перед нами іменник. В другому ж реченні «край лісу», слово це саме по собі не може вживатися, тому що воно поєднане з словом «лісу». І крикнувши «де край лісу» разом з іменником, разом з іменною частиною мови, воно вказує на просторові відношення. І це прийменник, прийменник похідний, який пішов від іменника. Друга пара. Він у сімох водах руки миє. І це ви утрьох злякались вовка, а ми всімох тікали від сови. У сімох і всімох. В першому реченні це у нас сполучення прийменника у із числівником, а в другому реченні, ви бачите, знову ж таки, всімох – це прислівник. Тут треба відрізняти, тому що це впливає на правопис. Там ми пишемо окремо, як і прийменники з усіма іншими словами пишуться окремо, а тут ми з вами пам'ятаємо про минулий матеріал, буквально матеріал минулого уроку про правопис прислівників і прислівникових сполук, і знаємо, чому пишеться разом. Утворений за допомогою префіксально-суфіксального способу і префікс схожий на прийменник. УВ ми з вами сьогодні будемо повторювати. Звернімо увагу, до речі, на ці моменти. Попереднє слово закінчується на приголосне, наступне починається на приголосний, між ними тільки голосний, тому що українська мова і милозвучна завдяки тому, що у нас чергуються голосні і приголосні. І тут попереднє слово закінчується на голосний, а в наступному слові другий приголосний, і це приголосний, який не позначають букви В і Ф, тому ми ж з вами сміливо обираємо В, а ми всімох тікали від сови. Ось такий момент. Йдемо далі. У коло ставай та з усіма разом починай, і не сиди весь день коло печі, гріючи плечі. Знову ж таки, в першому реченні ставай у що? У коло. Коло у нас з вами має значення, виступає членом речення, це іменник. А в другому реченні не сиди весь день коло печі. Тут слово коло саме по собі вживатися не може, воно в тісному зв'язку із словом печі, і це прийменник, прийменник похідний, який, як ми з вами вже з підказки попереднього речення довідалися, утворився від іменника коло. І ще один момент дуже важливий. Нещодавно ми повторювали дієприслівникові звороти. Зверніть увагу, у нас в цьому завданні є два речення з дієприслівниковими зворотами. Вони завжди відокремлюються комами. Тут на початку речення, тому кома, а тут у кінці речення, тому теж кома.
Йдемо далі. Про правопис прийменників ми з вами знаємо, зараз швиденько повторимо, тут нічого складного немає, і виконаємо у зв'язку з цим завдання. Отже, разом пишуться прийменники складні, які утворилися поєднанням двох простих прийменників, крім тих прийменників, які починаються на «з», «із», ці пишуться завжди з дефісом. І окремо пишуться складені прийменники, тому що вони утворені з кількох слів. Це може бути простий прийменник плюс форма дієслова або інша частина мови, яка разом з цим простим прийменником утворює складений прийменник. Отже, завдання таке. Нам слід поділити словосполучення, яке ми бачимо зараз на екрані, на три колонки. До першої колонки віднести ті словосполучення, у яких прийменники пишуться разом. Ось у нас з вами скрізь рисочки, які треба познімати. Далі до другої колонки нам слід віднести ті словосполучення, у яких прийменники слід писати з дефісом. І до третьої колонки нам слід віднести ті словосполучення, у яких прийменники, частини прийменників слід писати окремо. І знову ж таки цю вправу легко перевірити за допомогою ключа, тому що якщо ми правильно виконали це завдання, то у нас з останніх літер останнього слова в кожному словосполученні складеться вислів Михайла Шевченка. Перевіримо, що у нас вийшло. Отже, перша колонка, там, де прийменники пишуться разом. Задля потреб, задля утворено поєднанням двох простих прийменників, і це не початкове з із, тому разом. Побіля та ж сама ситуація, поміж та сама ситуація, наперекір та сама ситуація, поза та сама ситуація, внаслідок та сама ситуація, понад та сама ситуація. Тобто, якщо у нас прийменник утворюється поєднанням двох простих прийменників, або, наприклад, у прийменник переходить прислівник, який пишеться разом, то, в принципі, ми з вами дотримуємося тих правил. Далі, друге. Тут у нас з дефісом пишуться усі прийменники складні, які мають початкову частинку з із. З-понад вітряків, з-поміж прикрас, із-за кущів, з-перед вишні, з-попід воріт, з-над кручі. І третє, це у нас складені прийменники, це складені, воно так і називається, тому що складаються з кількох частин, з кількох слів. Залежно від обставин, під час свята, неподалік від терас, відповідно до змін, у напрямку до мене, у зв'язку з похолоданням, за допомогою троса. І вже все підкреслено, От ви можете перевірити, із цих літер склалася фраза «Без мови в світі нас нема». Михайло Шевченко. І зверніть увагу, тут у нас порушення ось орфографічне, тому що за орфографічним правилом про чергування УВ тут повинно писатися У, тому що наступне слово починається буквосполученням С і В, а перед буквосполученнями СВ, ТВ, ХВ, ЛВ, ЦВ ми повинні писати У. Але ми розуміємо, що ця норма може порушуватися у літературних творах, зокрема у творах поетичних, для того, щоб зберегти ритм, наприклад, і щоб не порушувати цей ритмізований віршований рядок. Ось такий момент. Так що це літературний твір, от тому для того, щоб зберегти ритм, автор вжив В замість У. Наступний момент якраз і пов'язаний із цим правилом, із правилом про правильне вживання У, В, З, із, зі, через те, що це в нас якраз прийменники. Пам'ятаємо правило про милозвучність української мови, і саме ця норма підпадає під таку ознаку нашої мови. Тобто чергування голосних і приголосних якраз і дає нам милозвучність. Між приголосними, тобто якщо попереднє слово закінчується на приголосне і наступне починається з приголосного, ми використовуємо У і використовуємо із. Між голосними ми використовуємо В і використовуємо з. І дуже цікавий момент, коли треба звернути увагу якраз на те, що робити, коли наступне слово починається, наприклад, із таких буквосполучень, про які ми з вами сьогодні згадували вже. Це буквосполучення св, тв, льв, хв, цв, і слова, які починаються із букви В і Ф, тут тільки У, але є деякі моменти, на які ми з вами зараз звернемо увагу, коли виконуватимемо це завдання. І якщо у нас наступне слово починається з двох приголосних, і перший із них передають букви З, С, Ш і так далі, тут ми вибираємо зі. Наприклад, привітати зі святом, іти зі школи, не з школи, не з святом і так далі. Отже, невеликий текстик. Верба одне, і тут нам треба вибрати варіанти найпоширеніших дерев, вибрати варіант Україні одне найулюбленіших народів. Нею обсаджували ставки, береги річок, дороги, і цьому наші предки бачили безпосередню господарську доцільність. Верби укріплюють береги, стримують зсуви, а в посушливих місцевостях зупиняють піщані заноси.
Перевіримо те, що у нас вийшло. І розуміємо, що попереднє слово закінчиться на голосний, наступне починається на приголосний, і це не приголосний, який позначають букви З, С, тому вибираємо З. Одне з найпоширеніших. І нам дуже легко мовляти, ми можемо себе просто перевірити. Далі, дерев в Україні, оте, про що я говорила. От у нас поряд знаходяться два В, ми з вами знаємо, що це важко вимовляти українцям, але, повірте мені, це легше, ніж вимовити дерев у Україні. Тобто, якщо у нас збігаються два голосних, то ми краще два приголосних. Для українців це легше, тому дерев в Україні. Запам'ятайте, якщо попереднє слово закінчиться В, а наступне у вас У, слово з У, то ви вибираєте В. Далі, одне з найулюбленіших і та ж ситуація, яку ми з вами вже проаналізували. Найулюбленіших у народі. Попереднє слово на приголосне і наступне слово на приголосне. Між приголосними ми з вами додаємо голосний, тобто для того, щоб нам легше було вимовляти. Нею обсаджували ставки, береги річок, дороги і в цьому. Попереднє на голосний, наступне на приголосний, і це не приголосний, який передається буквами В або Ф, тому ми вибираємо В. І останній момент, а в посушливих та сама ситуація, що і тут. На голосний, наступне на приголосний, і це не В і не Ф. Ось, так що ми з вами вибираємо В. Отже, швиденько повторили і цей момент. І ще повертаємося на цю сторіночку, тому що, знову ж таки, треба зупинитися і повторити теж важливий момент, який пов'язаний з орфографією. Зверніть увагу, порівняємо два словосполучення. Пішов на зустріч долі і завітав на зустріч з учасниками змагань. Дуже часто люди помиляються через те, що плутають, де прислівник, а де прийменник з іншою частиною мови. Як перевіряти? Ну, насамперед, за значенням, звичайно. А по-друге, запам'ятайте такий момент, між прийменником та іменником ми можемо поставити прикметник. Наприклад, завітав на незабутню зустріч з учасниками змагань. От сюди ми з вами не зможемо поставити, якщо б навіть не знали, як пишеться, от на зустріч долі ми не зможемо з вами поставити якісь із прикметників, і це прийменник, він пишеться разом. Далі, вивчити на пам'ять. У який спосіб на пам'ять? Ну, правило, наприклад, або вірш, або уривок із тексту і так далі. А подарувати на довгу пам'ять – це вже у нас прийменник з іменником. Знову ж таки, зважаєте на значення і на те, чи можна поставити між прийменником та іменником ось ще й прикметник.
І закінчуємо наше завдання традиційно тестовими завданнями сьогодні. І тут буде два тести. Перше пов'язано з тим, що, перекладаючи українською мовою словосполучення, подумки, люди використовують російські варіанти поєднання, тобто російську граматику, а ми ж з вами вивчаємо українську мову, плекаємо її і тому зважаємо на те, які граматичні форми характерні для нашої мови. Укажіть словосполучення без граматичної помилки. Оцінки по диктанту, відповідно до розпорядку, згідно наказу, змагання по плаванню. Я думаю, що ви з легкістю вибрали правильний варіант, який міститься ось біля буковки Б. Відповідно до, це наш прийменник, сьогодні ми про нього згадували, складений прийменник. І саме так, без до він не може вживатися, відповідно там чомусь, відповідно до чогось. Далі, оцінки по диктанту, правильна форма оцінка за диктант. Далі тут пропущений прийменник з, згідно з наказом. Ніякої іншої форми не передбачено. І тут повинен бути складений прийменник згідно з. І варіант Г – змагання з плавання. Будьте обережні з прийменником по, тому що, пов'язуючись із різними словами і вказуючи на різні смислові відношення, він і по-різному звучати буде. І друге завдання пов'язано з орфограмою, яку ми з вами сьогодні повторили, а це уживання УВ. От, і таке завдання дуже часто дають на національному мультипредметному тесті, тому зупиняємося на ньому. Потрібно поставити У на місці всіх пропусків у рядку. Варіанти: знайшов лісі, бути формі, сталося каневі, плавала в воді, заховала шухляду, осінь місті, надруковано газеті, розчинив воді. І вибираємо правильний варіант, а правильний варіант у нас міститься ось першим. Знайшов у лісі між приголосними, попереднє слово на приголосне, наступне на приголосне тільки у. І тут попередньо наголосний, але наступне слово починається із букви F, а перед словами, які починаються з букви F або з букви В, ми з вами використовуємо У. Перевіримо інші варіанти. Сталося в каневі, уже не можемо далі визначати, тому що попереднє слово наголосний, наступне на приголосний – це не букви В, Ф. Далі заховала в шухляду, та ж сама ситуація, і надруковано в газеті та ж сама ситуація. Тобто тут у нас у другому словосполученні в кожному рядочку буде писатися У воді, осінь у місті, розчинив у воді і так далі. Ось, а тут у нас з вами скрізь В, а треба, щоб на обох місцях було У.
На сьогодні це вся інформація. Доводиться за один урок, за одне заняття повторювати масу матеріалу про ту чи іншу частину мови. Мені здається, що сьогодні нам вдалося впоратися з цим. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, на все добре!